Вчора у місті Городок справили велике католицьке свято – День Святого Антонія. Цей святий завжди допомагає тим, хто приходить і звертається до нього з вірою. Тому чимало парафіян і гостей міста прийшло у святковий день до храму чудотворної ікони Святого Антонія з Падуї. Урочисту Євхаристію служив єпископ Харківсько-Запорізький Ян Собіло.
Мені дуже приємно сьогодні відправляти цю святу службу в цей урочистий день на Подольській землі. Хочу подякувати Богові через заступництво святого Антонія за цю ласку, за те, що Господь колись мене призвав на цю гарну землю подольську, українську, і за те, що можу служити.
Прийняв участь у святі і наш видатний земляк, відомий український підприємець Олександр Володимирович Герега. Він ніколи не забуває свою малу батьківщину, Городоччину, і багато чого робить для неї. Олександр Володимирович – людина православна, але у його дитинстві костел у Городку був єдиним прихистком для всіх віруючих міста, як католиків, так і православних. Шануючи традиції рідного краю, Олександр Герега завжди з великою повагою ставиться до католицької громади. Зараз він взяв на себе реставрацію Городоцького костелу. Постійно цікавиться ходом робіт, виділяє допомогу.
Звичайно, я вже говорив декілька слів, що наш костел зіграв велику роль в моїй духовній вірі. Сам я, звичайно, православний, але ми знаємо, що в Городку довго не було церкви, і всі ми ходили в цей храм. Мої батьки також були глибоко віруючі люди, і почувши про проблеми нашого костьолу, я знаходився в Італії, в одного з наших земляків, який виїхав до Італії, і ми перетелефонували до його мами, до вірян, яка, яка якраз є прихожанка цього костьолу. І вона попросила мене: Сашуня, поможи трохи нашому костьолу. Там зараз такі роботи йдуть, йому так потрібно. Звичайно, я тоді перетелефонував до своєї матері, попросив, щоб вона зв'язалася з матір'ю отця Віктора, і я не міг не відгукнутися на його, на його просьбу. Коли ми приїхали сюди, працівники нашої компанії, ми побачили великий обсяг робіт. Но справа вже була нами для себе вирішена. Ми собі сказали, що ми цьому костілу мусимо допомогти. Це наш обов'язок.
Олександр Володимирович – людина глибоко віруюча. Городяни кажуть, він благодійник від Бога. Постійно опікується станом рідного міста, його освітою і духовністю.
Христе, почуй нас. Отче Небесний Боже, Духу Святий Боже.
Отець Віктор Лужковський, душпастир городоцьких парафіян, усі свої сили віддає на ремонт храму з метою його вдосконалення на славу Божу. Він від усього серця щиро бажає усім парафіянам зберегти мир і гармонію і вдячний за те, що за допомогою Олександра Гереги є можливість відбудувати храм чудотворної ікони святого Антонія з Падуї.
Надзвичайно велика подяка за можливість того, що ці ремонти можуть бути виконувані, бо перший етап підлоги, а тут є підвали кругом під храмом, є виконані, це надзвичайно дорога робота, надзвичайно велика робота і важка. Вона є виконана, звичайно, дякуючи Божому благословенню, святому Антонію його заступництво, але дякуючи тим людям, котрі турбуються, щоб такі місця важливі, вони могли бути, мати належний вигляд і бути доступними для багатьох людей, котрі Бога шукають і шукають Божого Слова. Я сьогодні хочу подякувати в надзвичайно сердечний спосіб Олександрові Володимировичу Герезі.